Вітаю вас, друзі! Я Петрик. І сьогодні вас познайомлю з моєю дружньою сім'єю. Взагалі, сім'я – це група близьких родичів, які живуть разом. Вони турбуються, поважають, допомагають один одному. Сім'ї бувають різні, деякі маленькі, а деякі дуже великі. Моя сім'я складається з мами, тата, старшої сестри, молодшого брата, бабусі, дідуся і я. Друзі, а ваша сім'я з кого складається? А зараз пограємо з вами і назвемо, хто ким доводиться. Хто я для мами? Син. А хто я для бабусі? Онук. А хто мама для тата? Дружина. А хто тато для мами? Чоловік. А ким є моя сестра для мами? Донька. А хто я для дідуся? Внук. А хто я для сестри? Брат. У житті кожної сім'ї є чимало турбот. Це прибирання житла, прання білизни, купівля речей і продуктів, миття посуду, приготування їжі та багато інших. Тому кожен із сім'ї повинен мати певні обов'язки, а за потреби допомагати один одному у виконанні домашніх справ. Я теж завжди допомагаю рідним. І ось матуся нас з братиком попросила зібрати деякі іграшки, якими ми не граємося, щоб віддати їх діткам, що не мають можливості їх купити. Допоможіть нам їх знайти, адже іграшок у нас дуже багато.
У кожного в сім'ї є свої улюблені заняття, хобі чи захоплення. У моїх рідних вони теж є. А які саме, дізнаєтеся, склавши речення за картинками. Мама любить саджати квіти. Тато ремонтує автомобіль. Брат малює картину. Сестра любить слухати музику. Бабуся пече торти. Дідусь читає книги. У багатьох сім'ях є особливі сімейні традиції, тобто звичаї, норми поведінки, що передаються від одного покоління до іншого, від старших до молодших. У моїй сім'ї однією з традицій є сімейне читання, адже з книг можна дізнатися чимало цікавого і корисного. Інша наша чудова традиція – це сімейні обіди. Їх ми влаштовуємо на вихідні чи свята. Вся сім'я збирається за великим, гарно накритим столом. Ми обговорюємо сімейні справи, події тижня, плани на майбутнє. Друзі, а які сімейні традиції є у вашій сім'ї?
Незабаром, п'ятнадцятого травня, у всьому світі будуть святкувати День сім'ї. Це ще один привід зібратися всій сім'ї і провести час разом. І я підготував для кожного подарунок на це свято. Сподіваюсь, друзі, ви мене уважно слухали. Тож відгадайте, для кого який подарунок. Сім'я – це найдорожче, що ми маємо в житті. Потрібно цінувати те, що у вас є, піклуватися про рідних, не ображати їх, не забувати говорити лагідні слова, пропонувати свою допомогу, не чекаючи, коли попросять. Така твоя допомога і турботливе ставлення до рідних зробить їх щасливішими. А у вашій сім'ї запанує взаєморозуміння, турбота, повага, любов і щастя.